Всім привіт! І сьогодні вам покажу, як зробити пушку, яка стріляє людьми в Майнкрафті. Для цього нам знадобиться обсидіан, факел з редстоуну, сам редстоун і динаміт. Викопуємо яму в один блок, три в довжину і дві в ширину. І далі навколо них, на блок вище, розкладаємо обсидіан. Ну от, має вийти приблизно таке, що в мене вийшло. Все. Далі закладаємо це динамітом. Встаємо приблизно посередині. І навколо проводимо редстоун. Але залишаємо один вільний блок, куб, для того, щоб поставити редстоун факел. Так, ми ставимо. І чекаємо деякий час, поки динаміт взірветься. І дивіться, він нас підкинув на дуже велику відстань. І не враховуючи те, що він був обкладений обсидіаном, він все рівно знищує блоки. Всім па-па!